Як підключити ось цей екран з моноподу до телефону? Беремо екранчик, вмикаємо ось тут кнопочка. Зараз прогружається все. Телефон. Ми беремо з вами налаштування, Bluetooth. Тут є у нас вже ось цей монопод. Ми беремо, створюємо. Він зараз ще не активний. Підключено. Ми повертаємось до Wi-Fi. Обов'язково нам потрібно ще Wi-Fi. Підключаємо. У нас вже він була у нас створена пара, але пароль у вас тут зазначено один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тут все зазначено, чи на Bluetooth, чи на Wi-Fi буде це просити. Потім ми повертаємось до ось цього екранчику. Все, у нас, бачите, ось тут і ось тут один екран. Давайте ми з вами зробимо якесь там фото, відео. І ось я тут в двох екранах. Тобто ви, якщо будете знімати себе на задню камеру телефону, ось так, наприклад, це все дублюється, бачите?
И застрелиться, согласен.